Вітаю вас, дорогі мої глядачі, з суботою, будьте здоровенькі. Як я сьогодні вдома, то й погоди немає, моросить дощ зранку. І я надумала висадити оті тюльпани, що мені подарував зять. Вони вже перецвіли, і я їх, думаю, зарию я їх в землю, не буду я їх підсушувати, бо ще забуду за них. То ось тут, де росла черешня, викопала ямку, та й зараз розкладу. Бачите, йде дощ. Посадила, занесла лопату. Он там посадила, полила. Зараз подивимося, що в мене де росте. Я тут дослідила, що в мене буде цвісти оцей ранній нарцис. Бачите? Вони ж мене не люблять, я казала. Я їх скільки раз садила, де вони ділися. А оце лілієвидні тюльпани. Вони зазвичай на початку квітня вже цвітуть. Бачите, там є вже пуп'яночки. Я думала, що їх вже немає. Я й забула, що я їх сюди пересадила в рядочок. Все ж забувається, але я їх спеціально сюди посадила. Нічого не сапане ще, нічого, бо ще й не було коли. А це мускарі. Тут цвітуть. А це щось жовтеньке, я забула, як воно там зветься. А то магонія падуболиста. У мене цих тюльпанів повно насаджено. А це я тішуся цею черемшою. Я ж її не їм, тої черемші. Гляньте, і тут тюльпанів посадила. У мене їх повно. О, а це біла лілія пахуча. Скрізь повно тюльпанів. А це в мене тут іриси, що мені Світланка з Миколаївщини висилала. Таке, тут колись грядки були, то тут вже знов ростуть квіти. А це я вам показую, як насіялось вінича. Пам'ятаєте, в мене тут росло красивенне вінича? От воно насіялося. Ну, я його висапаю, але ще не сапала. У нас іде дощ, а мені забаглось посадити троянду, ту, що син мені подарував. І от я лазю по дощі, щойно посадила. Зараз буду поливати.
Ось тут я посадила свою троянду. Подивилась, там намальовано, як що робити, що треба корінчики попідрізати. І нижче цієї кореневої шийки, чи як правильно посадити. Подивіться, скільки я тут щебня викопала. Я вже в якомусь відео казала, що тут біля будинку, тут же ж цей будівельне сміття, це каміння, що хочеш. Це таке. Думаєте, чого вона тут аж посадила? Бо це ж плетиста троянда, вона має на паркан плестися. От через то тут я посадила.
Полазивши по дощі, я дуже люблю таку погоду. Мені так і кортить щось робити, як дощ іде. <laughs> Я не знаю, що це так. Так от, полазивши по дощі, посадивши троянду «Голубий Ніл». А я, знаєте, дівчата, як її садила? Руками, без перчаток. А знаєте що? Бо я думаю, потім я захочу зняти, а тоді треба, не можна в перчатках телефон, поки його там, ну, треба знімати, щоб включити, налаштувати. Ну, таке. Та й думаю, чи ніде там болота немає <laughs> під нігтями, там і нігтів немає, але нема. Перевірила. Таке в мене сьогодні було. Думала, вихідний день, то десь поїду на город, подивлюся до часнику, цибулі, що вони там роблять, люди кажуть, що вже сходять. Думала, там в мене ж дерева є не обрізані, і полуницю треба було б загорнути. Та й з того всього йде дощ, та й все. Отож я випустила відео по магічному кубику. Думаю, хай вже випущу його. А це ось я собі сіла та й пов'яжу я цей кардиганчик манюній. Ну, так щось закортіло. Трохи я вже його пров'язала. Я цих маленьких речей давно не в'язала, та й думаю, якої це довжини має бути ця лінія регланна. Десь я бачила, Таня, наче Клим, виставляла, то там до року 13 сантиметрів. Но наш хлопчишка, він величенький такий. Я он взяла кофтинку, щоб прикладати.
Ну, звичайно, там не реглан, але хоч приблизно, щоб я знала, треба чуть більшеньку в'язати. Ту жилеточку, пам'ятаєте, я ж в'язала йому, то він її носить з задоволенням і шкарпеточки носить, і ж знімає їх, і зубами пробує, ну, так як малючок. Вже ж восьмий місяць, 18 березня буде 8 місяців, то він сидить і це він достає ті шкарпеточки. То це я таке маленьке в'яжу. Так, я думала, пам'ятаєте, я казала, що в мене такі нитки є, як жилетка там голубенька. А ця блідніша, але думаю, що я буду купувати спеціально, якщо в мене ось є. Можливо, я десь понизу там вставлю, може, якийсь жакардик зроблю і по рукавчиках тією ниточкою голубенькою. Побачу. В'яжу. Трохи на рукавах, буває, прибавки пропускаю, щоб не дуже широкі були. Та й таке. Да, сьогодні, бачите, така, казав, нельотна погода, але слава Богу за дощ, бо дощу треба, бо ж, ну що ж, вологи ж зовсім нема. Сільські жителі то це розуміють прекрасно. Так що, дівчата, хто там мене дивиться, порадійте за мене, бо в мене дощ іде. Думала, піду на дорозі загорну, бо ж там я ж загортала була, але ж десь якесь листя вітер та й приніс мені, чи якісь папірчики всякі. Це ж наша культура. Йде, кинуло. Думаю, воно там десь дінеться. Ніде воно не дінеться, його треба комусь прийняти. То я думала, піду загорну, ага, і суха там якась же ж трава є. І думала, обріжу. Та й забула, як це цей кущ, що жовтеньким цвіте, форзиція. Думала, там трошки пообтинаю ті гіляки. Там видно, де буде вже цвісти. Ну, ще поки не цвіте. Та й з того всього вийшла оце ж на двір, посадила троянду, намокла спина та й втікла. Пішла, закрила кури вже. Вони все рівно вже сидять на сідалі. Та й думаю, пов'яжу. Якесь таке натхнення, бо ж на все треба натхнення, правда ж? Добрі мої хороші. Буду я в'язати, бо що ці балачки? Це таке, це балачки.
Вам спокійного вечора, щоб над вами нічого не літало і не падало. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Хай все буде добре. До нових підключень.
Сьогодні у нас вже 18 березня, і я нарешті купила трохи насіння. Купила я петрушку, ось таку моркву. Я беру таку, як шантане, щоб недовга була. Ось якийсь такий бурячок взяла, щавель, горох, рукола, салат і редиска. Вже було так гарно і тепленько, а це сьогодні в нас чи 5, чи 6 градусів морозу, ну, дивлячись де. Аж настрою вже такого нема. Знаєте, як вже було гарно, що здається, що можна і було щось вже й посадити, посіяти вірніше. Не посіяла я. А це купила, може, буде вже десь погода, треба буде посіяти горошок, щавель, петрушку, моркву. Ну, таке я прикупила трохи. Взяла ось таку каву, зайшла в Аврору. Не знаю, яка вона. Спробую, бо в мене закінчується кава. Зараз 18 година, думаю, вийду на двір, що там. Як після морозу. Ну, нічого, відійшло воно за день, звичайно, ці тюльпанчики, наче й нічого. Ну, тюльпани, скажімо, вони не дуже бояться цього, вони можуть і замерзнути листя і відійти. А ось тут в мене підсніжники, я була вирвала на парниці. В моїх ваннах замерзла вода. Ось тут перевіряємо. Ну, тоненький лід, але ж замерзло. Подивимося, як перебула мороз черемша. Я їй нічого немає. Вона не боїться морозу, гарненька. А ось зараз подивимося, скільки це в нас тут градусів. Ну, погано щось якесь зображення на нулю. Ну, видно, буде знову мороз на ніч. Будемо сподіватись, невеликий.
Трошки вирішила так приєднатися. Я в'яжу кардиганчик, але я вирішила, що про кардиган буде окреме відео. Я вступила там в оцей спільний проєкт, чи як він називається, Тиждень вільної людини. То я переробила відео, де було про в'язання кардигана. Це я що хочу сказати вам, що був мороз у нас, напарниця моя казала, що у неї зацвів кизил і померз. Шкода, звичайно. А ще нас цікаве, що сьогодні було. Нам принесли вже відео з нашого свята. Ми його передивилися, бо була п'ятихвилинка і я не поїхала. То ми передивилися в групі на телевізорі. Гарно, яскраво, нам сподобалось. Сподіваємося, що і нашим батькам сподобається. Таке. Це, певно, буде моє таке коротеньке маленьке відео. Ну, що ще ж треба на каналі викладати. А про кардиганчик я розкажу в наступному відео. Так як вечір, добраніч вам усім. Бережіть себе, не нехтуйте повітряними тривогами. Всього вам найкращого. Дякую за вподобайки, за коментарі. До нових відео. Бувайте здоровенькі!